Юзер 23 40 67 там і так далі цифри. Гарантія 14 днів. І сміється з нас, що ми надаємо всього-навсього 14 днів гарантії. Що можеш сказати на це?
Скажу так, на форсунки перевірені після стенду навіть 14 днів багато, тому що ніхто не признається, коли, допустим, ставить на автомобіль, де в системі стружка, і коли порить наші форсунки, він ніколи не скаже, що да, я запоров їх. Ні. Я б взагалі не давав би гарантію, але так як ми, в принципі, на все даємо гарантію, то поки що правила гарантії ми не змінюємо. Це поки що.
Ну, це не тільки форсунок стосується, це в загальному коментарі, да.
Ну, не тільки в загальному, наприклад, і на блоки управління. 90% розборок взагалі, коли чують там людині кажуть, не підійшов чи брав на пробу, вони просто сміються. І це я буквально недавно спілкувався з електриком, яким ми теж партнерські відносини. Він каже: Андрій, які гарантії на блоки? Ну які? Ніхто не дає, це ви даєте тільки. Тому я можу посміятися, скажімо так.